Перед нами комбайн John Deere дев'яносто сім сімдесят S T S дві тисячі дев'ятого року. Е, наробіток дві тисячі вісімдесят вісім мотогодин на дві тисячі вісімсот тридцять сім мотогодин. М, Ціна його дев'яносто одна тисяча євро нетто, е, триста шістдесят кінських сил. Е, ще раз повторюсь, дві тисячі дев'ятий рік. Зараз його обійдемо, подивимося більш детально, е, всі основні елементи. Заведемо його, м, глянемо, як там всередині. Комбайн в чудовому стані, привезений з Америки. Зараз глянемо всі основні елементи. На спарках передні колеса. Має такий вигляд. В наявності маємо шість різних варіантів, різних років. Продається без жатки, так як є. Резина процентів десь п'ятдесят залишок. Е, рама ніде не порвана, ніде без е, сварок, ніде ніяких елементів таких немає. Краска в доброму стані. Підбарабання на кукурузу стоїть, якщо я не помиляюсь. Візуальний стан на п'ятірку, можу сказати. Не працював, він, е, ще раз повторюсь, з Америки імпортований. Е, зараз стоїть на площадці у наших партнерів в Литві. Е, всі запасні частини оригінальні. Він приїхав від дилера John Deere в Америці до дилера John Deere в Литві.
Якщо видно, бункер, не бункер, а грузний шнек, він окремо тримається, адже комбайн е, плив, і тому його щоб не було там проблем з погрузкою, вигрузкою. Зараз покажу шнеки. Метал нормальний, нема таких потертих моментів. Можна заглянути всередину, подивитись. Зараз заліземо наверх. Може бути вітряно. От, якщо бачите, окремо тримається грузний шнек. Оригінальні фільтра, все замінено. Нема ніде ніяких ні потьоків, ні масла. Двигун в ідеальному стані взагалі. Зараз зайдемо ще в кабіну, заведемо його. Такий має вигляд зараз. Вже в розобраному вигляді. Такий комбайн. Зараз зайдемо всередину, подивимось. Зараз його заведемо.
Все чисто. Зараз заглянемо в кабіну. Напрацювання, напрацювання дві тисячі вісімдесят вісім на дві тисячі вісімсот сорок дев'ять мотогодин. Кабіна має такий вигляд. Є підготовка під монітори, під підключення, кондиціонер. В кабіні нормально все. Панель. Такого плану комбайн. Ще раз нагадаю, це John Deere дев'яносто сім сімдесят дві тисячі дев'ятого року випуску, дві тисячі сто вісімдесят вісім мотогодин на дві тисячі вісімсот сорок дев'ять мотогодин. Продається без жатки, з Америки імпортована, ціна, е, нетто дев'яносто одна тисяча євро. Такого плану комбайн. Он зараз навіть можна подивитись. Ой. Можна подивитись його опис загальний. Такого плану. Так, тримай.